І враховуючи оцю особливість чоловіків, да, оце вони там справді не розуміють натяки. Там, там уже от, от так натякаєш, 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 це для них на півтони. Чоловіки класно розуміють оце пряме. Я хочу це, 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 це скільки коштує там стільки-то, буде продаватися тоді-то. От розумієте, оця чітка структурована інформація. І чоловіки, прям коли жінки змиряються з їхньою цією невмінням вгадувати, хоча, знову ж таки, от є прям такі, що вгадують. Їх мало, вони в нас в червоній книзі, вони є. От вони дійсно є, але більшість вони не вміють вгадувати, і коли жінка це розуміє і приймає як окей, тоді для чоловіка це прям таке фух, того, що там дійсно в них немає оцього спектру емоцій, напівемоцій, натякала, казала, а я там дивилася.